Pz.II C (DAK). Як цю машину називають скорочено, я думаю, ви всі вже давно здогадались. Не хочу казати це на початку відео, щоб не зняли монетизацію. Але серед низькорангових машин даний представник дуже цікавий. У нас на бері один і три автоматична двадцятиміліметрова гармата з підкаліберами на сорок п'ять пробиття, чого, по ідеї, повинно бути достатньо для будь-якої цілі. Звісно, це перший ранг, який нічого не буде фармити, нічого не буде прокачувати, але пофігу, це просто повинна бути весела фанова машинка. І такі машинки дуже потрібні, коли згорає від топів, хочеться піти на резерви і просто пофанитись, розслабитись і так далі. Як вона грається, погнали, подивимось. А ще в сетап взяв ось такий юнкерс теж на один і три із отакенною балумбою. Потрапили ми на зимову Польщу, давайте забивати наш БК під калібрами і погнали ми, до речі, на два і три. О, слухайте, воно і баштою ворочає адекватно, і таке ніби їде вперед непогано. Навіть розкачка така ніби не дуже сильна, і зум, і панорама є яка-не-яка. Прикольно. Ну, зум слабенький, звісно, але хоча б панорама є. І балістика ніби непогана. У нас максималка сорок чотири кілометри на годину, яку набираємо ми доволі швидко. Прикольно, подобається. Але, на жаль, хоч ми і легкий танк, але у нас немає чомусь розвідки, оцього я не дуже розумію. Це доволі дивно. А ми ще й потрапили на режим битва, який буде, по ідеї, дуже довгий. А, так у нас ми можемо стріляти з короткої установки, бо у нас є чи плечовий упор, чи як воно там правильно називається. Ну, коротше, у нас немає оцього кивка вниз при зупинці. Гармата стабілізується. Дуже цікаво. Опа. А як ти, вибач, не пробився і не здох, скажи мені, будь ласка. О. Я локуста не пробивав адекватно. А що відбулося? І там ще один танк їхав. Типу, сорок п'ять міліметрів недостатньо, щоб пробивати локуста, чи що? Звучить як якийсь ідіотизм. Угу. Ну, повбивав там навідників і так далі. О. У нас стрічка дуже коротка. І при цьому перезарядка відчутна. Он воно де собака зарита. Коротше, треба дуже-дуже сильно вицілювати, да? О. Кути вниз у нас непогані.
Ну от знову якісь рикошети, блін. Ага, ну йому і без мене впаяли. Поки я його тут відволікав. О, а у нас гармата вгору не задирається. Погано. Слухайте, щось це не так круто, як я м, розраховував, бо щось... Щось він і пробиває не дуже. І дамаг слабенький. Ну, ні, ну логічно, що це двадцятка, звідки б там дамаг на підкаліберних, але все-таки. Це ж резервні танки чи около резервні, а? А що це ми їх так знесли і... А, так вони нашу точку захоплюють, а ми їхню. <laughs> Ха-ха-ха. А, тільки на резервах таке може бути. Ну, я не знаю, напевно, треба вертатись назад. Тут ось танк якийсь. Опа. Навідник заряджаючий. БТшка готова. Да, стрічка така прям дуже коротка. Треба прям, прям сильно розрахувати, щоб не залишитись без снарядів в останній момент. А задній хід у нас який? вісім кілометрів. Ну, терпимо, напевно. О, а наші всі тут здохли. Ох, ніфіга! І, і ще й розрахував балістику, влучив, нічого собі. На таку відстань. Слухайте, вони зараз будуть перезахоплювати точку, давайте їм тисячу кілограмовку закинемо на Юнкерсі. Їх там зараз на точці буде багато. Ой, ля такий увесь в леопардових лосінах. Ммм. Гарний літак, подобається. Правда, у них і авіація ворожа є. Ой, там ще один Юнкерс уже їм, напевно, пристроїв балумбу. Ну, два фрага і асіст – це дуже слабо, як для резервів, то дуже слабо. Ну, я не думав, що Рого мені так сильно засуне свій бугагас. Ну, а таке ми, звісно, не танкуємо. Так він там один тільки, а ні, двоє. Ну, давай. Пристроїм. Десь отак приблизно. А де моя бомба? Чого вона не відчепилась? Ем... Що? Я ж натиснув, я почув звук скидування бомби.
О, пішла. А чо до цього не пішла? Влучення. <laughs> Ну, блін, все, вони вже там роз'їхались. А чо в мене бомба не скинулась? Я не дуже зрозумів, що відбулося. Ну, типу, вона в селекторі була обрана. Ем, щось дивне відбулося. Ну що, давайте вбиватися об цей літак. А, так тут ще один був. Я його не побачив. І цього не побачив. О, он де він виявляється. Ну, мій бортовий стрілець стріляти не думає автоматично. Таке буває. Ладно, я спеціально в землю вткнувся, мені набридло це. Давайте на дублері ще раз на Pz.II C виїдемо. Я на ньому останній раз грав ще, здається, у дві тисячі чотирнадцятому чи п'ятнадцятому. Коротше, коли тільки наземку додали, тоді я на ньому грав. О, еге. Блін. Не влучив. О, хе-хе-хе. О, ще фаталочка. Так ми ще й зенітка хоч куди. Око за око. Так от, я останній раз на ньому грав ще в далекому чи чотирнадцятому, чи п'ятнадцятому. І тоді він розривав рандом прям, ну, повністю. <laughs> А що з ним зараз зробили, я щось не розумію. Я по старій пам'яті ще пам'ятаю, що він був дуже цікавою машиною, а зараз у нього таке ніби ні дамагу, ні фіга. Та скільки ж вас, господи, влучення. Ну чого я оце на півставки зеніткою працюю, а? Як в тебе влучати? Сраний біплан вбити не можу. Він так повільно літає, і я його не можу вбити. О. Допомога в знищенні. Капець, скільки авіації літа. Хоч би один влучив.
Ще один готовий. Авіації в небі просто якась, якась неймовірна кількість. Уже три літака збив. А, ну їх уже мало лишилося. Ну і з приємного тут авіація така чисто номінальна, яку дуже легко збивати. Недосвідчені тут ще пілоти. Ще одна потенційна жертва. Я в таких темпах усе своє Б К витрачу тупо на літаки. Влучив. На мене йдеш, да? А все, а пізно. Ну, хоча б зеніткою нормально попрацював. Північна Голландія, знову дупа списку, а ми на один і три на своєму БРі не граємо, да? Сумно, постійно, я так розумію, буде на два і три закидувати. Ну нічого. Ні, по своїм Т Т Х танчик, звісно, цікавий. Вперед їде, наведення комфортне, є, хоч і примітивний, але стаб, який дозволяє стріляти з остановки зразу, не чекаючи розкачку. Ну, в принципі, таке ніби ок. Максималку свою швидко набирає. Стрічка, правда, дуже коротка. І немає розвідки, ну, тим не менш. О, Б Т летить. Б Т готовий. От, БТшки розлітаються миттєво від нас. Блін, ну це, це доволі таки дійсно фанова машина. Як я й сказав на початку, звісно, воно нічого не буде фармити і прокачувати, бо це перший ранг, але тим не менш. Чисто для розслабону, для душі покатати на лоу-рангах, та чому б і ні. Це що там таке? Це видно щось, що я подумав, що це танк, а це по факту не танк. А от оце вже був танк, який я прошляпив. Дамагу нема, подивіться, жовті, пожовтіли. Ха-ха-ха-ха. Мінус два. Ні, а так коли пачкою виїжджають всякі БТшки і сарки, то можна і, можна і розпиляти відразу декількох. Знову пожовтів. Угу, дамаг, дамаг в цілому зрозумілий у цієї тачки. Навідник. О! А це звідки Су п'ять?
Я його не бачив навіть. Ладно, три фраги. Три фраги, а ПТшки з відкритими рубками чогось не вбиваються, там просто жовтіє усе. Асіст за Б Т п'ять. Ну, все одно три фраги це дуже мало. Я не знаю, міг би дамаг бути і трохи краще. Я розумію, що не повинні бути ваншоти з такої гармати, звісно, але і по дві стрічки витрачати на відкриту ПТшку, у якої просто жовтіє екіпаж, ну таке собі. О! Ну, навідника я йому вбив, тому пофіг. А скільки там у тебе того екіпажу? Нарешті. Там іще один. Ага, його прибили. Цього Т двадцять восьмого. Опа. А оце той, що, хто мене вбив. Куди їдем? Ну, навідника вбив. Треба ще в водія влучити. Ага, ну йому і без мене влучили. Дуже коротка стрічка, блін. Так мало снарядів. А БТшки навіть ваншотаються. Бідні БТшки. Вони від нас, виявляється, відчутно страждають. Ага, ось іще один. Проїжджає. Ха-ха-ха-ха. От уже шість. Норм. Побачив там танк, але не зміг по ньому постріляти, зате по цьому зміг. БТшка під кутом не пробив, прикольно. А що в неї там приведеної броні під кутом багато хіба? Нарешті. І тут ще хтось стоїть. Опа. Я за своїм власним трупом заховаюся отаким от чином. А, тут во-, а, вони вже аж сюди проїхали. <laughs> Ясно.
Ну окей, за цей виїзд вийшло скільки? шість виходить, да? дев'ять фрагів, пара асістів. Ну норм, оце вже норм. шість фрагів за виїзд, це вже ок. Ну, броні то у нас, звісно, немає. Фольгований картон. Ну що ж, давайте прилаштовувати кудись нашу балумбу тисячокілограмову. Це що за здоровенний біплан такий? Велетенський. <laughs> Він розбився. Він в нього втаранився. <laughs> Ні, таку вакханалію тільки на лоурангах можна побачити. <laughs> Так, є в кого скидувати? Та ось є один, але, блін, це якось мало. Я не хочу в одного віддавати тисячу кілограмів. Хотілося б якось все-таки в натовп віддати. Зенітка на респі теж тільки одна у них стоїть. Ой, ладно, пофіг, давай сюди. Влучення. А що з цією бомбою не так? Чого? Вона постійно робить просто влучення. Хоча скинув, ну, доволі близько до нього. Да. Юнкерс з тисячу кілограмами бомбою. Щось таке собі. Ну ладно, давай тоді вбиватися в зенітку. Знищено. Розмінялися з зеніткою. Прекрасно. У якості висновку можу сказати, що танчик то дійсно прикольний, але щось у нього з дамагом не дуже все добре. Ті ж картонні там відкриті ПТшки, у яких екіпаж просто жовтів із там, я не знаю, двох стрічок. Ну це просто іноді такий крінж. Але в основному машина фраги робить і робить їх, ну, доволі немало. Ну, у моєму випадку у мене преміумний е, піздак. Вибачте, а є тут ще й прокачуваний, де він тут знаходиться, ось Pz.II C на один і три. Такий самісінький абсолютно. Ну, тобто, можна його просто качнути швиденько та і все. Напевно, єдине, що не сподобалось, це дуже коротка стрічка з таким слабеньким дамагом, стрічка занадто коротка. Ну, а інших стрічок то у нас і немає. Ну, є отака стрічка на тридцять чотири, але тридцять чотири це вже пробивати адекватно не буде. Ну, хіба що по бортам. Тому тут однозначно треба ганяти на підкаліберній стрічці, але, як ви бачили, на якій дамаг тупо відкручений. Ну а так, в цілому, тачка доволі прикольна. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.